Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, найкращий зірковий таролог для всіх чи не для всіх, думайте про себе. Дзвоник, який вас дуже здивує, сонечки, дякую вас за донати, за відгуки. Дуже прошу вас, донатьте безхатченковим тваринкам, якщо вам відгукується розклад, допомагайте їм, беріть тварин на зимку перезимовувати до себе додому. Я допомагаю, бо знаю, зараз кажуть, а ти, я допомагаю 20 безхатченкам тваринам в Києві. Моя мама особисто їх годує через день з однією жінкою. Тому все, що можемо, сонечки, це дуже крутий плюс до карми. І так, це буде дзвоник від людини, яка давно до вас не проявлялася. Так, але у цієї людини є до вас почуття, я Ханочка так і не обрала. Так, ця людина бачить вас сексуально привабливою, красивою, емоційною, яркою. До речі, ця людина вас може ревнувати дуже. Вона думає, що тут зараз у вас вже поле із чоловіків, і всі чоловіки вас атакують. Поправляю, бо хочу вам було красиво дивитися. Так, і це людина, яка вже довго очікує оцього моменту, щоб подзвонити, або ви також, ви могли дуже вкластися в цю людину, і ви також в очікуванні. Так, людина подзвонить, десятка пентаклів, або з якою ви були у браку, у шлюбі, або з якою ви планували стабільні надійні відносини, щось мені холодно, і планували шлюб. Так, це людина по аркану Луна, про яку ви зараз нічого не знаєте, що з ним відбувається, що і як і по чому. Так, це людина, яка хоче проявитися, але поки що не проявляється. Чому? Та тому, що у вас з ним туз мечів, відносини закінчилися. Так, ця людина на вас злиться, дівчата, він як маленьке дитя, він дуже на вас озлоблений, він має багато до вас претензій, і якби його ласка, він би вам зараз розказав, де раки зимують. Так, це людина зараз сама все на собі тягне, і їй дуже важко без вас сказати: бідненький, бідненький мальчик. Так, це людина, яка певним чином раніше від вас захищалась, в тому плані, що я чоловік, у мене є мої принципи. Так, це людина, яка По колісниці їде до вас. Їде до вас, але колісниця, сонечко, то все ж таки він переслідує свою мету, розумієте, да? Це він їде не для того, щоб щось для вас зробити, а тому, що він відчуває, що це потрібно для нього. Що ж це за людина їде? Людина, яка зараз від вас дуже далеко, для якої ви зірка, може ви справді зірка, або ви більш заможня, або більш психічно розвинена. То в будь-якому разі між вами якась різниця, можливо, різниця в віці може бути, в релігії. Так, людина, яка вела себе по дураку, причому довгий час. Сонечки, якщо всі такі люди, заказуйте амулет на особисте життя. Тоді вона, ця людина, зміниться, або якщо не судьба, не доля змінитися, то вам вищі сили покажуть його справжнє обличчя. Дівчата, якщо погано з чоловіком, це не кохання. Так, і ця людина зараз ніяк не може прийняти рішення щодо вас. Ніяк він ще не прийняв, так він його і не прийме, кажуть вищі сили. Так, Ієрофант, він відчуває, що ви не просто так були в його житті, що ви йому дані вищими силами. У нього великі душевні переживання. Так, просто, просто великі, наче 10 мечів проткнули його. Подивіться, наскрізь. І причому, кажуть карти, це вже дуже довгий час він в такому стані, він в повному розчаруванні, він просто розплещений до землі. Я не знаю, чи взагалі він робить щось в своєму житті. Так, він сидить над своїми чашами, який він нічого не отримав, і горює, горює, горюн великий. Підглядає за вами, звісно, за вами, ви кохана жінка, королева чаш, і він все думає, взвішує, яке життя йому вести з вами чи без вас. Він би такий, щоб і старе життя, і нове з вами вести, але я думаю, що тут ви проти. Так, тут ви подивіться, тут би що йому не пропонувала доля, бачите, йому все не те, він незадоволений, хоча чаші у нього повні, а тому що вас немає. Так, то він почне діяти, очікуйте, все горить, я дію. Ох, король жезлів, король пентаклів, а ну це, можливо, два королі. Тут карти кажуть, що у нього будуть енергії, він почне діяти, по-перше, а по-друге, він вам скаже, що я дуже заможній, я стабільний, надійний, я готовий одружитися на тобі. У вас зараз ним щодо бачення і спілкування обмеження. Так, Тут він хоче вам якийсь подаруночок зробити. Угу. Для того, щоб продовжити з вами відносини, розумієте? Ось так, сонечки, напишіть, чи знаєте ви, про кого я кажу. Якщо хочете, щоб він пішов вже лісом, напишіть його ім'я. Хочу, щоб Вася пішов лісом. А хто хоче повернувся, теж напишіть. Але, сонечки, скажу вам так, скільки вірьовочки не віться, краще заказати амулет, щоб вас вищі сили поставили на ваше життя, то ви будете щасливі, як багатьох дівчат. Аркан суд, все переоціниться, всьому буде дана оцінка і аркан мир, але на відстані. Аркан суд і аркан мир на відстані, він все це оцінить і захоче з вами помиритися. Чи треба з ним миритися, вищі сили? Карти кажуть секрет, Верховна Жриця. Або слухай свою інтуїцію, яку ти не слухаєш, або звертайся до Верховної Жриці. А краще, сонечко, скажу вам так, краще любити себе, заказати амулет на особисте життя для того, щоб бути щасливою. А з ним чи з іншим, яка різниця? Люблю вас.